Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man, і сьогодні в цьому відео ми будемо відкривати з вами Бравл Пасс на моєму основному аккаунті. Цей відос, як ви розумієте, був записаний скоріше, тобто ми будемо відкривати старий Бравл Пасс. Перед початком даного відеоролика я попрошу кожного з вас поставити лайк на це відео і підписатися на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і ви завжди зможете придумати, плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду починати. Як ви розумієте, я знову записував під час уроків, тому і кому не важко і хто цінить мій труд, то поставте лайк і підпишіться на цей канал. Це справді дуже і дуже для мене важливо, а також для мого каналу, для просування мого каналу. Як бачите, залітає у нас ще плюс тисяча п'ятсот жетонів і получаємо тридцять дев'ятий level Brawl Pass. І зараз ми це все будемо відкривати. Як ви бачите, на той момент в мене ще не було Мелоді, і я спочатку записав цей відосик, потім Мелоді, і тільки зараз я його буду виставляти. Як ви бачите, відос вийшов коротким, тільки на чотири хвилини. Я постараюся максимально швидко відкри-, для вас відкрити Brawl Pass, щоб не затримувати вам час, а також надіюся, що нам випаде щось круте, оскільки на цьому аккаунті є всі перси, крім Мелоді самої, на той момент не було, і немає скінів. І найбільше, звісно, я розчитував на скіни, але якби вибив Мелоді, теж було би круто. І спочатку я вирішив все-таки відкривати самі стардропи. Відкрив кілька, але ще збирав по дорозі різний хлам по типу очків сили. Кредити я залишав для відосика на Мелоді, щоб воно все випало. Правда, я не замітив, що Мелоді вже на той момент появилася в Бравлі і можна було збирати так само кредити. Кому цікаво, з Бравл Пасу в мене вийшло сімсот кредитів. То так. До речі, хто не дивився відосик про Мелоді, там я про неї розказував, гаджети, пасівки, можете подивитися на каналі. Відос вийшов цікавим. До речі, міфічний стардроп, і з нього нам випадає спрей. Ну, відносно непоганий спрей, красивий, але все-таки було би краще, якби випав скінчик. Триває наступний стардроп, він у нас епічний. З епіків я переважно вибиваю оформлення. І думаю, як в принципі і ви. Далі у нас супер рідкий, звідти нам випадає сто монет. До речі, монети, в принципі, мені потрібні, тому це не хлам. А ось очки сили я їх справді не використовую, тому що бравлерів качаю переважно на дев'яту силу. Не бачу смислу сильного качати на десяту, одинадцяту. Дуже багато голди йде. Плюс в мене ще дуже мало персів мають снаряги куплені. Тобто я, скоріше всього, якийсь день просто слию все в снаряги на урон, наприклад, і щит. Так, забираємо з вами ще один е, той от стардроп, і ми вже з вами відкрили більше половини, поки нічого. Забираємо гемчики, до речі, скоро будемо купляти скінчик з вами. Е, відкриваємо знову стардроп рідкий. Якось слабо везе, якщо чесно. Надіюся, що буде сильніше щастити, но, в принципі, маємо, що маємо. Знову епік, хоча б епіки випадають. То вже добре. Ну і по суті, у нас вже полегенько тут все підходить до кінця, там залишилося кілька стардропів. Надіюся, що хоча б з них щось випаде. І так, до речі, міфічний стардроп. Зараз знову попрошу лайк і підписку, це дуже важливо. Це дуже і дуже важливо для мене.
Очки сили, очки сили, а я вже надіявся. До речі, як я вважаю, з міфічного стардропу двісті очків сили це прям мало. Випадало би п'ятсот, тоді ще окей. Так, і по суті залишається у нас останній стардроп. Ну і по суті все, так, нічого не пропустив. Ні, нічого не пропустив, залишилося only кредит. Ну і по суті ми з вами нічого такого не вибили. Є багато квестів, але на той момент Brawl Pass закінчився через вісімнадцять хвилин, а мені ще потрібно було записати на іншому аккаунті. Ну і на цьому наш відос пішов до кінця. Надіюсь, він вам сподобався. Надіюсь, ви на нього поставите лайк, підпишитесь на цей канал, нажмете на дзвіночок. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.